Доброго часу дня, шановні слухачі! В даному відео ми виконуємо проект "Лабіринт", де буде в нас брати участь у виконанні даної роботи не тільки персонажі, які будуть е, рухатися по заданих напрямках, але і сама сцена, яка виглядає як е, лабіринт з перепонами, які будуть нам певним чином дошкуляти. А отже, при запуску ми будемо бачити таку картину. Наші персонажі деякі рухаються по відповідним траєкторіям, які будуть нам заважати проходити в деякі, по деяким напрямкам. <clears throat> Ну і ми будемо рухатися з допомогою ось цього жучка Ladybug по програмуванню, і відповідно за допомогою клавіш на клавіатурі ми зможемо здійснювати рухи. Як ви бачите, коли ми будемо чіплятися наших ворогів, таких потенційних, то у нас буде відповідна проблема у вигляді браку часу або ж відповідно деяких ворогів, які нам будуть заважати робити наші, наші рухи і виконувати певні маніпуляції. Ми маємо ще одну, скажімо, таку штуку, якщо добре подивитися, можна е, помітити, що е, в даному випадку у нас є така змінна, як життя. Це значить, якщо ми торкнемося до однієї жаб, у нас життя буде відніматися. Перемоги — це зібрані яблука, і час, який віднімається кожну секунду, це той час, який у нас є для того, щоб дістатись певного яблука. Якщо ж у нас часу не вистачить, або ж у нас закінчиться життя, то в даному випадку ви можете помітити, що час гри вийшов і зупиняється програма через дві секунди. Як виконати дану роботу? Я відразу скажу, що код являється достатньо складним, особливості дуже багато записів відбувається на сам жучок, і я покажу, що саме там відбувається. Плюс нам окремо потрібно буде три, три начебто однакових персонажі, які рухаються по своїм траєкторіям і рухаються відповідно ще і в певних координатах, в межах певних координат. Плюс у нас для складнощів буде ще включатися доторкання до меж лабіринту, до червоних меж, які нас будуть повертати у початкове положення, що якраз таки не додасть нам часу. Час буде додаватися тільки, якщо ми торкнемося самого яблука. Це може бути достатньо таки проблематично. Згідно рухів траєкторії, нам доведеться якимось чином ну, скажімо, проскальзувати. Отже, якщо подивитися на код, нам потрібно, по-перше, можна помітити три змінних під назвою життя, перемоги та час. Ми їх, ясна справа, ми повинні їх будемо сюди додати. Моя змінна, її можна звідси вилучити. Вони повинні будуть у нас виглядати, я їх сюди ставлю чисто для антуражу, тому що їх нема більше куди втулити. Далі, <clears throat> нам потрібно буде персонаж Леді Баг, який буде виступати основою наших рухів і дуже багато що в собі включати. Буду зараз пояснювати. Також нам потрібні вороги у вигляді трьох жаб. Називаються Wizard Toad. Їх можна серед персонажів знайти без усяких проблем. Це фантазії повинні бути. І от на останній Wizard Toad. Вони нас будуть здійснювати поступальні рухи. Відповідно, на кожного з них пишеться свій код, і яблуко має свій код. Окремо то так, так само. <clears throat> Значить, почнемо пояснювати, для чого кожен із кусків кода, які в нас тут присутні. <clears throat> По-перше, ми задамо нашому жучку певний розмір. п'ятнадцять нам достатньо для того, щоб між межами лабіринту нормально нам ходити і не чіплятись за нього постійно. Далі запрограмовані клавіші руху вгору, вниз, вліво, вправо, у всіх напрямках, які можливі, і швидкість всього лише чотири кроки, так, щоб було більш-менш справедливо. Хоча, скажімо, звідси буде дістатися до самого яблука за тридцять секунд, ну, достатньо проблематично. Хоча, в кого як, які рухи можуть відбутися. Хтось може швидше, хтось може і не встигнути. Далі, в нас є ще можливості, які треба запрограмувати згідно змінних. Так, треба дивитися обов'язково переміщення в координату, яка в нас буде саме початковою, потім повернення в напрямку сто вісімдесят, це у нас, ну, можна сказати, це не сильно грає роль, хоча можна і поставити, для того, щоб зручніше було рухатись відразу починати вниз. Далі, надати певним змінним початкові значення при запуску. Тобто у нас є три життя, три спроби на те, щоб продовжувати грати в цю гру. Перемоги – це кількість яблук, і час – це у нас відлік часу, з якого ми почнемо. Ну і будемо відповідно програмувати в цьому випадку час, який буде зменшуватись кожної секунди на одиничку зменшуватись. Якщо у нас же час буде нуль, то наша програма зупиниться.
Далі, відповідно, ми маємо деяку перепону у вигляді складності проходження цієї гри у тому, що якщо ми будемо торкатися меж нашого лабіринту червоного, то ми будемо мати проблему е, в тому, що наш персонаж повернеться назад в свою координату початкову і знову прийдеться йти по лініям, е, які в нас є білими. І останній добрий кусок, прямо достатньо великий кусок, який заключається в тому, що якщо ми будемо торкатися до наших ворогів, то ясна справа, що наші життя будуть зменшуватися по кількості. Тобто в нас їх всього три. Ем, якщо ми торкнемося одного, однієї жаб, ми повернемося в початкову координату і наші життя будуть зменшуватися по кількості. Якщо ж життя буде нуль, да, то бачимо, тут так само є момент, що пояснюється: життя нуль, значить все, програма у нас тут закінчиться. Також, якщо ми будемо торкатися яблука, то перемоги будуть збільшуватися на один і надати значення часу тридцять. Ну і отакий от момент. Тобто достатньо такий об'ємний код, який е, може коштувати багато часу. І для кожного з персонажів, <clears throat> які у нас являються, відповідно, ворогами. Всі наші жаби будуть мати розмір двадцять п'ять і мати свої координати і стилі обертання. <clears throat> Це важливо для того, щоб кожен міг рухатись по своїй траєкторії, які будуть конкретно задані. Ем, кожного з них є свої параметри руху і відповідні моменти, коли їм потрібно <clears throat> зупинити рух і повернути в другому напрямку, щоб відповідно рухатися. Якщо ми там дійшли до лівої межі, то повернутися і рухатись в праву сторону. Якщо дійшли до правої сторони, повернутися і йти в ліву сторону. Ну і так от для кожного персонажа із цих воно тут прописується. Відповідно, для другого персонажа такий же код, для Wizard Toad два, і для третього то також у нас є свій код. І залишається програмувати тільки яблуко, яке буде в різних місцях з'являтися і виконувати свою функцію збільшення. А, до речі, тут промайнув ту е, ідею, про яку я казав. Е, можливо, там і лишній є кусок коду, який пишеться на Ladybug, він там не дуже потрібен. І, і стосується яблука, що додається десять секунд для того, щоб збільшити час нашого, нашої гри і дати можливість персонажу до, дістатися до наступного яблука.
До речі, що стосується кольору, коли е, от ми бачили результат так само, як і тут, якщо наш персонаж торкається червоного кольору, тобто межі нашого лабіринту, то і е, відповідно, що стосується яблука, якщо він, якщо яблуко, ви розумієте самі, торкнеться хоча б раз межі червоний, то ми не зможемо дістатися нашим жучком до цього яблука. А отже, тут автоматично нам потрібно переходити буде до випадкової позиції до тих пір, поки наше яблуко не з'явиться в одній із білих меж. Це може бути в будь-якому місці. Будемо мати надію, що воно не з'явиться ось тут, бо буде до нього дістатися достатньо таки непросто. Ну і все. Під час даного відео ви побачили всі коди, які були записані. Можна зупинитись на певному тайм-коді і спробувати списати дану програму для того, щоб спробувати в неї зіграти. Єдиний момент, який залишається, це звідки дістати ось такого ж подібного виду лабіринт. Ем, посилання на дану картинку лабіринту буде в описанні, але потрібно показати, яким чином її додати і як її використати, щоб все збілось по координатам згідно самої програми. А отже, я запущу новий файл і покажу, яким чином це спрацює. Нам потрібна сцена, ми її, відповідно, що зробимо? Вивантажимо тло, якщо у нас є такі, така можливість. Серед уроків у мене дещо підготовлено на сьомий клас. І ось у нас є лабіринт. Запустимо його, імпортуємо і бачимо деякий момент. Це у нас е, пише як растрове зображення, ми його перетворюємо обов'язково у векторне. Тоді ми можемо маніпулювати його розмірами і збільшувати, зменшувати так, як нам заманеться. Ми зробимо так, щоб у нас була правильна підгонка під краї, і збільшимо його у розмірі так, щоб не мати проблем з тим, що у нас щось не вийде по координатам. Ми його акуратно підженемо під розміри нашої сцени. І таким чином ми будемо мати правильні розміри по координатам е, існування нашого персонажа. І всі персонажі, які будуть сюди додаватися після цього, ніяких проблем не будуть мати з тим, щоб виконатися так, як потрібно. Ось, в принципі, і все. Далі всі персонажі додаються, і для них коди записані з фіксованими правильними числами. Ніяких проблем з цим не повинно виникнути. Але, можливо, потрібно буде якісь правки вносити щодо координат. На цьому в мене все. Дуже раджу спробувати дану гру до того, щоб її відтворити, і спробувати виконати. До зустрічі!